Сьогодні вже Nadiya Savchenko голодує 40-й день. Це майже неможливо для людського організму, для людського життя. Я зараз хочу передати слово Вірі для того, щоб вона дала вам знання про те, як себе почуває Надія, і в якому вона стані, і як вона далі буде продовжувати свою боротьбу.
Дякую. Ну, мабуть, основне для мене і для Наді – це причина, чому вона голодує і не збирається це припиняти, доки не опиниться на території України. Це не є якась там намагання суїциду чи тиск на жалість, це її єдина доступна форма протесту, і навіть не проти там її ув'язнення, хоча це теж, а проти ведення війни Росією на території України, цієї агресії. Тому це Надя воїн, і це зброя, яка зараз їй доступна. Вона продовжує бороти і боротися за Україну, і боронити Україну, хоча б так, в такий спосіб. А стосовно її здоров'я, вона дуже схудла, її стала стабільна вага була завжди 75-78 кілограмів, зараз вона 60. Ну, одне діло, коли людина худне, тому що активно займається і тренування там, інше, коли от такий спосіб, тому стан тіла, він поганий. І те, що вона не збирається припиняти це голодування, так, може, ресурсу їй вистачить, але прохання до всіх політиків, які представляють Україну в світі, які є першими обличчями нашої держави і від імені всього народу, ось вам є одна народна одиниця, яка бореться за і вас в тому числі, то поборіться за неї. Не втрачайте ні одної хвилини, ні одної можливості сказати про Савченко, бо за Савченко там ще багато наших побратимів. Але життя Наді йде на дні, не на місяці. Тому, шановні пане президент, прем'єр-міністр України, будь ласка, не втрачайте можливості свого тиску або звернень до світових політиків, щоб витягнути наших людей. Не кидайте своїх. Ну, в мене все.
Всі ми, без виключення, намагаємося переконати Надію припинити голодування. Але вчорашня зустріч Віри з сестрою і переконання не голодувати, на жаль, не дали результату. Вона продовжує свою акцію протесту, вона продовжує голодувати. Безумовно, вона знаходиться на межі людських сил, її життя під дуже великою загрозою. Тому ми звертаємося до всіх ключових лідерів світу.
Зробити неможливе для того, щоб примусити російську владу відпустити Надію, звільнити її і дати можливість їй жити. Навіть не жити на свободі, а просто жити. Тому що, враховуючи її стальний характер, враховуючи її стальну силу волі, вона голодування не припинить. Вона вважає, що це її боротьба за звільнення України від окупантів. В той же час ми разом з мамою Надії, разом з сестрою, разом з родиною, наша команда докладаємо всіх зусиль, щоб добитися свободи для Надії Савченко. Наш головний план був такий, що Надія стає народним депутатом України і після того набуває від імені парламенту України членство в Парламентській асамблеї Ради Європи. Вона стає реальним членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Після того, як наша делегація нашого українського парламенту буде підтверджена по своїм повноваженням в Парламентській асамблеї Ради Європи, і Надія стає повноправним членом Парламентської асамблеї Ради Європи, а це стається 26 січня. З цієї хвилини Надія набуває міжнародний дипломатичний імунітет. Що це означає? Існує Генеральна угода про привілеї та імунітети Ради Європи, яка працює для Парламентської асамблеї Ради Європи. В статті 15 цієї угоди сказано наступне. Представники в асамблеї та їхні заступники користуються на території всіх держав-членів імунітетом від арешту та кримінального переслідування. Це означає, що 26 січня, коли Nadiya Savchenko набуває цих повноважень і стає якраз представником нашого парламенту в Парламентській асамблеї Ради Європи, стосовно неї застосовується стаття 15 цієї угоди про привілеї та імунітети Ради Європи. Ця угода ратифікована Російською Федерацією 23 лютого 1996 року. Тобто Росія зобов'язана, це не факультатив, і це не бажання або небажання. Росія зобов'язана виконувати цю угоду.
Ми неодноразово чули від Володимира Путіна, від російського керівництва, що вони не порушують міжнародні угоди, конвенції, міжнародне право. Зараз те, що стосується Надії Савченко, це ще є один тест для російського керівництва на правдивість їх слів, на дотримання міжнародних угод, міжнародного права. Це буде тест на правду. Це тест Російської Федерації на цивілізованість. Крім того, я хочу повідомити вам, що фракція «Батьківщина» і партія «Батьківщина», ми звернулися до Парламентської асамблеї Ради Європи, а безпосередньо до президента Парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасар. І ми попросили, щоб Парламентська асамблея, а безпосередньо президент Парламентської асамблеї, звернулася до російського керівництва з відповідним листом, який говорить про те, що Надію Савченко 26 січня по тій угоді, про яку я говорила, треба звільнити з-під арешту і її направити для участі в роботі Парламентської асамблеї Ради Європи. Президент ПАРЄ дослухалась до нашого прохання. Вона відреагувала на нього, і ми за це їй дуже дякуємо. Сьогодні такий лист від президента Парламентської асамблеї Ради Європи був відданий керівництву Російської Федерації. І він оприлюднений на офіційному сайті ПАРЄ, де російській владі роз'яснюють, що 26 січня Nadiya Savchenko, як людина, яка користується тепер вже міжнародним імунітетом, мусить бути звільнена з-під стражі і доставлена в Страсбург на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Це і був той шлях, який партія «Батьківщина» застосовувала, реалізовувала для звільнення Надії. 26 січня наша делегація буде в Москві, буде біля в'язниці Надії. Віра буде в цей час на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи з нашою делегацією. І ми всі разом будемо очікувати від російської влади законного за міжнародним правом рішення. Ми віримо в те, що міжнародне право в світі не померло, його ще остаточно не вбили. І тому Надія просто мусить бути на волі.